Представляю вам вхідні двері фабрики Magda. Двері виготовляються в Тернополі. Колір Soft Touch чорний. Всередині вони білі. Ось таким дизайном, дуже сучасно, дуже гарно. Рама гнутий профіль, товщина полотна дев'яносто міліметрів, товщина коробки сто міліметрів, товщина металу полотна один і два міліметри. А, присутні три контури ущільнення, два на полотні, один на рамі. Двері на трьох петлях. Наповнення коробки та полотна, мінеральна вата, замок верхній сувальний калє, замок нижній циліндрований, калє також. Ось так виглядають двері.